В ніч з п'ятнадцятого на шістнадцяте лютого в селі Майдан-Лабунь, що на Шепетівщині, в житловому будинку за адресою Шкільна, три сталася пожежа, в результаті якої загинуло двоє осіб.
шістнадцятого лютого дві тисячі сімнадцятого року о четвертій годині п'ятдесят дев'ять хвилин на пункт зв'язку частини двадцять першої Д П Р Ч поступило повідомлення про пожежу житлового будинку в селі Майдан-Лабунь Шепетівського району. На місце події було направлено ві-, в складі відділення двадцять першої Д П Р Ч було направлено особовий склад. Прис-, е, прибувши на місце події, особовий склад приступив до гасіння пожежі, було подано один ствол на гасіння пожежі. Було виявлено тіла двох осіб, це громадянинки двадцять шостого року народження та громадянина п'ятдесят дев'ятого року народження. Пожежа була ліквідована орієнтовно в п'ятій годині сорок п'ять хвилин.
Завдяки вчасним та злагодженим діям шепетівських пожежників вогонь вдалося подолати, і він не завдав шкоди сусіднім будинкам. Однак життя жінки похилого віку та її сина врятувати не вдалося. Найімовірніше, причиною пожежі стало, на перший погляд, банальне порушення правил експлуатації електронагрівальних приладів.
Причини пожежі можливе коротке замкнення електромережі в побутовій кімнаті даного житлового будинку. Е, Наразі проводиться перевірка, складаються необхідні матеріали і е, буде направлено до місцевого Шепетівського відділу поліції.
В результаті пожежі вогнем пошкоджено дахове покриття будинку, вікна, житлову кімнату та домашні речі. Додамо, що родина, яку спіткало нещастя, не належала до розряду неблагополучних. Односельці та керівництво села характеризують їх позитивно.
По сім'ї можу сказати лише одне, що це була дійсно благополучна сім'я. Ось я не експерт, то, напевно, просто поводження, не, неправильне поводження з електроприладами. Ось, тому що їх постійно відвідували, ось, і вони, ну, нормальні люди були.
Того ж дня шепетівські пожежники здійснили подвірний обхід домогосподарств села Майдан-Лабунь та вручили їхнім власникам листівки нагадування з правилами пожежної безпеки. Аналогічні заходи було проведено і в інших селах Михайлюцької сільської ради. Крім того, було зібрано виконком із депутатами згаданої сільської ради та соціальними працівниками. На додаток у сільській школі для учнів сьомих-одинадцятих класів начальник Шепетівського районного сектору Державної служби з надзвичайних ситуацій Віктор Федоровський здійснив виступ, де вкотре нагадав про необхідність дотримання елементарних правил пожежної безпеки.